Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови із нашою студією вже приєдналася співачка, авторка пісень, виконавиця MELESHKO. Тож вітання, пані Маргарито. Маргарита MELESHKO у нас в ефірі.
Доброго дня, всіх вітаю.
Пані Маргарито, знаємо, що нещодавно ви презентували свою крайню пісню під назвою «Абрикоси», то хочемо більш дізнатися, що це за пісня, що це був за трек і чи очікуєте, що це стане хітом?
Е, ну, по-перше, я просто хотіла дуже давно вже випустити цю пісню, адже написала її давно, але не знала, в якому аранжуванні вона має бути. І от е, думки в мене з'явилися приблизно місяць тому, і разом е, з прекрасним музикантом Олександром Огнівцем ми зробили таке поп-джаз-фанкове таке звучання, більше до джазу навіть. Е, і мені здається, що вийшло дуже святково, тепло, там про прості, знайомі кожній людині речі. Чи стане воно хітом? Не знаю. Я буду щаслива, якщо люди додадуть до своїх святкових плейлістів ці, цю пісню і будуть насолоджуватися нею.
Ну, але загалом, пані Маргарито, то ви і пишете і тексти, і музику, це все ваша робота, чи хтось вам допомагає в цьому?
Так, я сама пишу тексти, музику, гармонію, мелодію, а вже потім в співпраці з музичним якимось саунд-дизайнером або саунд-продюсером ми придумуємо, яке має бути аранжування.
А як давно розпочалася ваша сольна кар'єра? Знаємо, що ви свого часу були і солісткою в, в оркестрі Збройних сил України, так?
Так, я і наразі є солісткою ансамблю пісні і танцю Збройних сил України.
Ага.
Ми також, до речі, готуємо до прийдешнього Різдва чудову, просто неймовірну українську колядку «Роди Боже жито» в супроводі оркестру, хору і бандури. Це буде дуже гарно, і ми презентуємо цей твір на сцені фестивальній у Львові в проєкті «Українська пісня». А так багато є творчих планів цим колективом. Це моє, моє, моя родина, можна сказати. Я вже дванадцять років там працюю і щаслива, тому що те мистецтво, яке ми там робимо, дійсно багатогранне, не дивлячись на те, що, здавалося, військовий колектив, але ми робимо все від народної фольклорної тематики до суперсучасних і джазових цікавих обробок наших українських пісень.
А як саме в рамках цього ансамблю вам вдається виступати, як часто?
Е, ну, здебільшого це виступи для військових, це можуть бути якісь або локальні поїздки невеличким складом, адже в нас колектив складається з дев'яноста людей, ми не можемо всіх разом вивозити десь, тим паче зараз це особливо проблематично. І ми виїжджаємо на різні свята, там от День Збройних сил України був нещодавно, вітаємо наших е, військових, е, відвідуємо госпіталі, також там піднімаємо бойовий дух. Це може бути склад балету, солістів і частини хору невеличкий.
От. Але оркестр зараз багато співпрацює е, з такими артистами, як Євген Хмара, е, з, в проєкті Нотр-Дам де Парі вони беруть участь, будуть е, акомпонувати солістам, і буде багато шоу, от вони активно готуються. І е, от зараз запросили нас разом на українську пісню. І у нас буде такий собі телеміст е, двадцять п'ятого грудня. От е, буду дуже рада всі, хто є у Львові, приходьте, послухайте, це буде дійсно дуже потужно і красиво.
Пані Маргарито, а ваш сольний проєкт, як давно ви його почали розвивати і чому вирішили, окрім роботи в ансамблі пісні танцю Збройних сил України, все-таки ще щось робити особисто від себе?
Ну, насправді я е, співпрацювала з різними кавер-проектами, можна так сказати, це і Lords of the Sound, з якими я і продовжую працювати. Е, думаю, сподіваюся, повернутися знову в гастрольні тури до них, але е, я приблизно років шість тому почала писати сама пісні і е, розумію, що е, мені є що сказати, і мені це дуже подобається. Е, я в цьому відчуваю якийсь, не знаю, виклик самій собі, і коли від-, отримую ще й позитивний фідбек від того, що я роблю, то це мотивує, надихає робити більше. Е, крім того, три роки тому я започаткувала соціальний е, проект «Ти така не одна», який е, направлений на висвітлення тем жіночого досвіду, і це такий соціальний музичний проект через пісні. Я розповідаю різні актуальні історії, які, я сподіваюся, вплинуть на наш соціум і будуть його покращувати. Тобто я хочу своєю творчістю як надихати, змінювати, міняти, можливо, в чомусь ем, прививати якийсь музичний смак, якщо мені так <laughs> вдасться. Е, мені є що сказати, тому я вважаю правильним випускати, писати. Як, який це буде мати успіх, е, мені здається, це не найголовніше. Е, це те, що я люблю насправді, тому я цим займаюся. Але мені приємно поєднувати це з моїми рідними вже проектами, такими як ансамбль пісні і танцю, як Lords of the Sound, як кавер-бенд джаз, який дає багато концертів е, по всій нашій країні. І я люблю е, різноманітну діяльність, не люблю сидіти на місці, тому поєдную це все і от виливається це все в багато творчості. Я буду щаслива, якщо так буде і надалі. Головне, найголовніше, щоб це все можна було робити в нашій мирній країні. Тому що багато концертів також налаштовані на підтримку військових. От я долучалася до концертів з культурним десантом. Ми їздили на Запорізький напрямок і там виступали для наших військових. Також разом з благодійним фондом «Світлим», «Світлий», волонтеркою якого я є, те, теж ми виступаємо дуже багато. Ем, ну, мені здається, пріоритетно для всіх галузей нашої країни е, працювати на перемогу і морально, психологічно, матеріально, в усіх-усіх напрямках. Це одна наша найголовніша ціль. Тобто такі сукупності і творю.
Мгм. А де вас можна почути, побачити? Я так розумію, що ви почали розвивати свій YouTube канал під, саме під назвою MELESHKO?
Так, YouTube канал в мене має назву MELESHKO. Власне, за цим же ім'ям можна знайти на всіх музичних платформах мої пісні, їх випущено декілька. І, ну, я вважаю, що десять – це мало, тому, тому буде більше. Кому цікаво, можете послухати. А, в, моя участь в кавер-проектах також є в інтернеті, можна так, так само на YouTube знайти мої виступи з оркестром Lords of the Sound, з ансамблем пісні і танцю, мою участь в проєкті «Голос країни», X-Factor, що було за царя Гороха, але було, за що я теж дуже вдячна. От, ем, тому, кому цікаво, заходьте в мої соцмережі, заходьте е, на YouTube і слухайте, я буду щаслива, якщо когось порадує, потішить і змотивує те, що я роблю.
То ви згадали про те, що у вас вже є десять ваших пісень, саме ваших, на вашому YouTube каналі, зокрема. Що це за пісні, чи можете розповісти?
Ну, е, я кажу, що не так давно, я вважаю, що п'ять років для становлення артиста – це невеликий шлях. Е, там навіть взяти, до прикладу, гурт «Без обмежень», які існували дуже багато років, аж потім вони вистрілили і стали популярними.
Так.
Тобто е, це такий, мені здається, десять пісень, це приблизно десять, я не рахувала їх, <laughs> то я так сказала, що приблизно така кількість випущених пісень, які є на платформах. Але е, буде весною презентація мого соціального альбому «Ти така не одна», куди увійдуть сингли, що вже вийшли. Це сингл, присвячений нашим українським захисницям «Не зли дівчат зе ес у», сингл «Сяй» і «Опади». І от ще це, це міні-альбомчик, тому ще додасться дві пісні, буде красива прем'єра у березні. Звісно ж, випуском цих синглів керує те, що ми переживаємо. Як будь-який артист, я там не можу співати на, про кохання, коли у нас починається повномасштабне вторгнення. Це неможливо просто. Тому е, на початку двадцять другого року у мене вийшла пісенька про добриво. Не знаю, знаєте, чули чи ні, але вона так завірусилася в інтернеті, е, її дуже люблять військові до сих пір. Е, от, і там ще приблизно два-три треки теж на цю тему. Е, але в мене ще написані є пісні, які я не аранжувала і теж би хотіла випустити, присвячені нашим людям, нашим військовим, нашій країні загалом, аби не заплющували очей, трималися і знали, що е, нічого у нас не буде, поки ми не переможемо. І хочеться це повторювати як мантру кожного дня, щоб ніхто про це не забував.
Мгм. Ну і ми обов'язково дамо вам можливість, так би мовити, нашим глядачам та радіослухачам почути вашу пісню «Абрикоси», а всі решта пісень можна шукати на YouTube-каналі нашої сьогоднішньої гості. Але на сам кінець, пані Маргарито, у вас є можливість звернутися до нашої аудиторії, до телеглядачів, радіослухачів, що ви могли, можливо, хотіли би їм сказати напередодні і Різдва, напередодні Нового року дві тисячі двадцять четвертого.
Я хочу побажати нашим прекрасним українцям, дуже пишаюся, що я є такою. Ми дуже сильні, інколи нам здається, що ми слабкіші, ніж ми думаємо, а це не так. Давайте берегти один одного, толерувати, намагатися зрозуміти ще більше, ніж раніше, тому що саме в єдності ми непохитні в досягненні будь-якої мети. Я бажаю, щоб сталося найголовніше диво, щоб кохані і близькі на свята і далі були поруч, щоб ніколи більше ніщо нас не могло розлучити. Ми прекрасні, сильні, єднаємося, любимося. Вітаю з прийдешніми святами, нехай вони будуть максимально щасливими, і кожен момент цих свят вас надихне на нові перемоги.
Дякую, дякуємо вам, пані Маргарито, за такі теплі слова, за такі віншування. Ну і на сам кінець, як я і обіцяв, всім нашим глядачам та радіослухачам на Радіо один пропоную трек «Абрикоси» від MELESHKO. Нагадаю, Маргарита Мелешко була сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Тим, хто дивиться нас у Ютубі, обов'язково даємо посилання під цим відео на Ютуб канал пані Маргарити, тож обов'язково підписуйтеся. Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.
Дуже дякую, дякую.